Доброго всім ранку! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Сьогодні буду обрізувати кущі, дерева і виноград. Ось зараз я біля смородини чорної. Ось такий у нас січень. Трава зеленіє. Так, що почнемо? Це ще в нас кущик не старий, але вже он є сухі гілки. Це ось сама обламалася. Тут помічники мені співають. Так, ось теж зламана гілка. Будемо її обрізати. Ось оці, що йдуть всередину, також. Так, ну і на цьому все. Це кущик молодий, старих дуже гілок і сухих тут немає. Він сам по собі невисокий, так його і залишимо. Ось цю яблуню ми обрізали минулого року. Тут я ось знайшла лише одну гілку, яка йде всередину.
Зараз її приберу, але однією рукою мені не зручно. Оце і все. Ось знайшла ще одну гілку, яка втреться. Треться он об більшу. Її також прибираємо. І на сьогодні з яблунею все. Старі яблуні ми не обрізаємо, бо вони дуже високі. І вже вони настільки старі, що їх просто вже потрібно повністю прибирати. Йдемо тепер до винограду. Так як мені і знімати, і обрізати невдобно, тому я обріжу його сама і потім покажу результат. Так, середина, середина роботи вже є. Залишаю пагони на дві або три бруньки. Ось цей горизонтальний залишила повністю. Працюємо далі. Ну що, залишається небагато. Декілька рухів секатором, і справа буде зроблена. Все, роботу завершено.
Виноград обрізано. Зараз із цієї кучки ще візьму трішки понарізаю чубуків і спробую поставити на пророщення, бо сорт дуже гарний, нас він задовольняє і хочеться мати ще один кущ хоча б. Ось нарізала декілька живців і тепер спробую їх пророщувати. Ось вирізала ось такий прутик чубушника. Зараз розріжу ще його разок і спробую почеренкувати. Можливо, з цього щось вийде, бо в минулому році я за порадами з інтернету зробила, то в мене нічого не вийшло. А тепер спробую ось з такої гілочки. Ось розрізала надвоє, вийшли такі два череночка. Зараз поставлю їх в горщик з землею і подивимося, що вийде. Це буде вже спроба номер два. Ось таке в мене сьогодні було відео. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.
Колеги.
Ну, давай. Давай вже.